Ісус Христос у Марфи та Марії. Навчаючи народ, Ісус Христос прийшов у Віфанію. Це поселення розташоване неподалік від Єрусалиму за Єлеонською горою. Тут прийняла його у свій дім одна жінка на ім'я Марфа, в якої був брат Лазар і сестра Марія. В домі Лазаря Ісус Христос повчав про те, що турбота про спасіння душі вище усіх інших турбот. Приводом до цього став прийом, зроблений йому сестрами Лазаря. Обидві вони з однаковою радістю зустріли його, але по-різному виразили свою радість. Марія сіла в нога Спасителя і слухала його вчення. Марфа ж тим часом турбувалася про достойний прийом Спасителю, чи їй здалося, що не впорається, чи що сестра не так гостинно приймає Ісуса Христа, як слід було б. Тільки Марфа підійшла до Спасителя і сказала: «Господи, чому ти не звертаєш уваги на те, що сестра моя саму мене залишила служити? Скажи їй, щоб допомогла мені». Господь же Ісус Христос сказав їй у відповідь: «Марфо, Марфо, ти піклуєшся і журишся про багато що, а одне тільки потрібно. Марія ж обрала благу частину, яка ніколи не відніметься від неї». Іншого разу, коли Ісус Христос розмовляв з народом, то одна жінка не могла втримати в душі своїй радості від слів Його і голосно вигукнула з-поміж народу: «Блаженна матір, яка породила тебе і вигодувала тебе». Спаситель же відповів на це: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і дотримуються Його, живуть згідно заповідей Божих».